Метеорологічна станція. Метеорологічна станція – станція для проведення спостережень за погодою. Складається з метеомайданчика, на якому розташовано більшість приладів, що фіксують метеоелементи. На класичній метеостанції є термометр для вимірювання температури, барометр для вимірювання тиску, гігрометр для визначення вологості повітря, анемометр для вимірювання швидкості вітру, флюгер для визначення напрямку вітру та опадомір для вимірювання кількості опадів. Температуру повітря вимірюють спеціальними термометрами. Їх розміщують у психрометричній будці, яку встановлюють на металевій або дерев'яній підставці так, щоб дно перебувало на висоті сто сімдесят п'ять сантиметрів від поверхні землі. Будку виготовляють з дерева, фарбують у білий колір, утеплюють дах і роблять подвійні жалюзі, планки яких розміщені під кутом сорок п'ять градусів. Щілини, які є між дахом та жалюзі, призначені для надходження повітря. Будка зроблена так, щоб прямі сонячні промені не проникали всередину. Її дверцята розташовані з північної сторони. На штативі посередині між сухим та змоченим термометрами розміщений волосяний гігрометр, яким вимірюють відносну вологість повітря. У зимовий період при температурі нижче десяти градусів він є основним приладом для визначення вологості повітря. Кількість опадів визначають у міліметрах за висотою шару води, який утворився б на поверхні, якби опади не стікали, не випаровувалися і не просочувалися вглиб. Вимірюють кількість опадів опадоміром та плювіографом, які розміщені в середній частині майданчика з південної сторони.